Так. Продається трьохкімнатна квартира, Дніпровська набережна двадцять п'ять. Це у нас
Найкраща локація на Осокорках, в Дарницькому районі, в принципі. Значить,
квартира у нас по документам сто п'ять, по факту сто десять квадратних метрів. Це у нас зона
на кухні. Кухня, бачимо, все в порядку, все супер. Так, і витяжка, а духовка.
є і поверхня, і витяжка, стоїть окремо. Ось це у
У нас була раніше балкон. Балкон ми цей приєднали до квартири, тому кухня на порядок більше зараз.
так, що стан відмінний. Це кухня і гостьова, єдиний простір.
Так.
Диван, в принципі, розкладний, ну, по бажанню. Є кондиціонування в кожній
В кімнаті. Так, стіл
розкладний. Значить, і всі вікна великі виходять
розходять на південь. Добре
видно Дніпро, і Станки, і Печерськ. В цьому плані все, все.
шикарно. Рухаємося далі. Значить, у нас також є гардеробна, але в принципі це був
Санвузол, при бажанні його можна переобладнати, там є вихід і каналізація, все.
під другу
Другий санвузол. Наразі це
гардеробна кімната.
так, повністю закривається купе. Все в відмінному стані. Великим бонусом квартири є величезний, скажімо так, прихожа хол. Просто як міні-футбольне поле.
Так, далі по плануванню
У нас іде кімната один, кімната два. Кухня гостьова вже пройшли. І санвузол. Ця кімната у нас порядка там шістнадцять квадратних.
метрів. Так.
Теж чудовий вид, все шикарно. І переходимо у спальню. Спальня і спальня у нас вихід на балкон. Спальня велика. Так.
Теж кондиціонування. Кондиціонування є і в першій.
Спальні. Диванчик, шпалерочки, все, все чудово.
Все у відмінному стані. Підлога ламінатик і балкон.
Балкон досить великий. І приємним бонусом є те, що є
Батареї на балконі, тобто можна облаштувати робочий куточок.
світло є. І великі простори. Все.
Чудово. Значить, ще раз вид у нас виходить.
Получається на Рівер Мол, на Дніпро, на Печерськ. Так само Дніпро і тут видно, все, все супер, все шикарно, все дуже гарно.
І в, в кінці переходимо в санвузол. Важливо додати, що є лічильник.
Опалення на квартиру, він на поверх нижче, відповідно можна регулювати і економити.
Значить, тут у нас ванночка.
Так, сушилочка, бойлер невеличкий і раковичка, в принципі, ось так от.
Так, ну, в принципі, і ще раз прихожа величезна.
Так, дякую.